Ой, на Івана, та й на Купала, нічку не спала, та й все думала. Ой, на Івана, та й на Купала.
Любі односельці, просимо на свято, будемо співати, грати й танцювати.
Приходьте, молодиці, вберіть нам купайлицю, а красуні дівчата квіток несіть багато. Віночки звивайте та на Купала поспішайте.
Чоловіки та хлопці, добрі й молодці, ви теж часу не гайте, на свято до нас завітайте.
А ще, господарі шановні, якщо в господі мотлох якийсь маєте, то нам його віддавайте. Не шкодуйте тріски чи поліна, щоб багаття купальське горіло.
Доброго дня, люди добрі! Доброго дня, люди милі! Щоб були ви всі у щасті, і в здоров'ї, і в силі.
Слухайте, люди, слухайте, люди, свято красиве в нас буде, свято юності і кохання, вогню, води і купання. Дозвольте почати в цей радісний час із святом Купала вітаємо вас! А будем з рути вінки плести, а до ставка віночки нести, на чистую воду пускати, щасливої долі шукати.
Ой, на Івана, на Купала, дівчина гадала, сплітала віночок та й на стир пускала.
Що я хочу сказати? Щоб ви знали, дорогі мої жителі, щоб ви знали і говорили своїм дітям, говорили своїм внукам, що сила у єднанні. Одного завжди можуть повалити, одного завжди можуть здолати, одного завжди можуть напасти і, як кажуть у нас в народі, з'їсти. Але пам'ятайте, двоє ворог уже не здолає, а троє – це як вірьовка, скручена втроє. Цю вірьовку уже ніхто ніколи не перерве і нічого з неї не зробить. Тож будьте, дорогі мої лісничани, як скручена втроє вірьовка, вас ніколи ніхто не переможе, вас ніхто ніколи не здолає. І ваші лісники, і мої лісники будуть процвітати, будуть рости, і ваші діти будуть ходити по свободній землі. Тож будьте всіда в єднанні, будьте завжди у мирі, будьте завжди в щасті.
Будьте завжди в любові, будьте завжди добрими одне до другого. І ніколи не шукайте пилинку у чужому оці, маючи бревно у своєму. Тож, поздоровляю ще раз вас із праздником. Я надію, що це я не про вас сказала, ви в мене дорогі і здорові люди, ви в мене мирні, красиві, ви не дивитесь у чуже око, ви тільки бачите своє. Тож, празднуйте сьогодні, святкуйте, веселіться. На все добре.
Всім вам вітаю з святом Івана Купала, так народна назва, а в церковному називається Різдво Іоанна Хрестителя. Хотів вас побажати дійсно доброго настрою, і сьогодні церква і небесна, і земна, тобто всі природа торжествує, радується з цього доброго дня. Християнство прикрашає, намагається всі і добрі сімейні, і піднести дійсно людське життя, як це велике і значенне подія для всього світу. Кожна особистість має значення дуже велике. Хотів би побажати всім, хто поряд знаходиться в таких чудових одежах, з таким чудовим настроєм, з посмішкою, щоб ви завжди були усміхнені, радісні, красиві, мирні. Вам всіх благ і всім, хто слухає, щоб дійсно вам був мир і Боже благословіння. Ще раз святом вас Різдва Іоанна Хрестителя і усіляких вам благ. Спасибі велике.
Дякую, що ви нас запросили разом з моєю донечкою Оленкою, тому що коли їдеш у лісники, їдеш просто як в ліс. Все цвіте, пахне, прекрасні люди. Господь дав прекрасну землю. Все тому, що ми, Україна, являємось центром Європи. Все тому, що кажуть, яка не є влада, вона є від Бога. І у вас є така маленька україночка з великим, добрим, розумним серцем. Ваша землячка, яка очолює сьогодні село і зробила для нас всіх свято. Давайте ми їй подякуємо і привітаємо. Давайте ми побажаємо їй щастя. Я, Оля Івановна, вклонюсь перед вами, тому що знаю, скільки добрих справ ви зробили, скільки діточок відпочило, що на сьогодні у вас заплановано будується, наскільки ви сьогодні допомогли цьому селу, тому що за останні 18 років майже нашої незалежності те, що зробили ви за ці пару років разом з вашою командою, це надзвичайно. І коли ви говорите про прекрасний такий канат, це зрозуміло, що Господь, земля і ваша команда. Тому дозвольте бути для вас надійною платформою за потребу, якщо вам тільки буде треба. Дозвольте з вами разом побродить по річці, поспівати пісень, а побажать вам всім Божого милосердя, благословіння, завжди залишатися такими милими, добрими, такою прекрасною командою. І хай Господь вам дасть ще більше діточок, здоров'я і многих благих літ. Тому ще раз вас всіх святом і хай вам всім щастить. Святом!
А ми теж свято готували і Марену зрубали. Та чогось наша Марена як курка варена, а це тому, що вона не прибрана. Трошки прибрана, але не зовсім. А ну ж мо, дівчата, не будемо гаяти час. Давайте Марену і прикрашати, і навкруг Марени хоровод водити.
Чтобы у вас было счастье. И от Полтавской земли приглашаю всех на международный Сорочинский ярмарок, который будет с 17 по 21 августа в селе Сорочинцы, на родине Гоголя и на Полтавщине. Запрошую всіх в гості.
Дівчата, чи не час нам запросити водяника? Давайте попросимо, хай прийде. Водяник, водяник.
Де ж ти дів своїх русалок?
Як багато тут народу! Хто пустив вас всіх сюди? Я цього то не потерплю, всі човни вам потоплю. Я цар водяний, і прийшов я сюди повеліти всім вам не боятись води, бо вода – це є все, і здоров'я, і краса, бо вода – це є дощ і срібляста роса. Від води на землі все цвіте і буя.
Діду водяний, а хто ж окропить наших жителів?
А русалочки наші окроплять.
А де вони, русалочки? Ой, наші русалочки, а де ж ваша водичка святая?
Русалочки окропіть.
Окропіть наших односельчан. Ой, не донесуть, давайте, дівчата. Водяник, поможи! Поможи, водяник, донести їм водичку. Отак, отак, отак їм, отак, отак. А мало буде, ще принесіть. Ой, молодці, такі молодці, дівчата ж наші.
Я вам скажу відверто, я дуже рада, що вся наша творча група приїхала сьогодні. Вдруге, як мені тут казали, вдруге. Ми були тоді, коли всі ми відзначали велике свято 9 травня, і після тої програми, яку дивилась вся Україна, дзвонили, писали із Закарпаття, із Полтавщини, я почула, що тут є гість з Полтавщини, і з Чигирина. Каже, ми співаємо гарно, поряд з нами співають, але так, як співають у цих лісниках, чого ви і раніше їх не запросили? Я вам бажаю щастя, здоров'я від землі, від трави, від води на все-все життя прийдешнє. Але сьогодні треба дарувати.
Ой, дарунок який. Аплодуйте, подивіться, яка нас Ольга Івановна. Дякую, яка господиня.
Ваш такий дарунок дійсно, що вона господиня в вашому селі. Тамара Володимирівна не помилилася.
Через наше село та летіло помело, совком дим, совком дим. Де ж ти купався, води не боявся, Купала на Івана. Ой, упало, розкупало, в нас на вулиці упало, Купало на Івана.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, під копитом камінь тріснув да раз.
Доброго дня, шановні мешканці та гості цього чудового села, яке знаходиться в мальовничому місті Київщини. І я, як голова Міжнародної і Всеукраїнської профспілки Київщини, хочу привітати вас з чудовим святом, яке відбувається сьогодні по всій Україні. Коли біля нас будуть такі приємні люди, які будуть нас пишатися, ми будемо такими людьми завжди, ставити їх в приклад, підтримувати, що наша гордість, наша опора, знаєте, що завжди молодь буде поруч з вами, що ви можете, як, знаєте, за кам'яною стіною завжди бути. Ми будемо завжди раді присутні бути на вашій рідній землі, підтримувати вас в усьому і допомагати. Хочу маленький вам презентик зробити, щоб ви так тримали, ваша команда завжди була поруч. Вам наснаги, успіхів, здоров'я в усьому і вашому селу процвітання, щастя і миру, і ясного неба над вашими головами.
Дорогі лісничани, ви, напевно, вже прочувствували, як вас люблять. До вас такі гості завітали. Де Полтавщина, де Переяславщина, де профсоюзи Київщини, де Верховна Рада. Ви це, я думаю, все січете. Ми хочемо, щоб ви пісню нам заспівали. Заспівайте, будь ласка.
Ой ти, дівчино, горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твоє слово гостре, мов бритва, а в твоїх устоньках тиха молитва.
Дякую.
Оля Іванівна, мала щастя не так багато, але декілька разів бути у вашому селі. Але це дійсно свято кожного дня, кожного разу, коли відвідуєш ваше село і дивитися на те, як воно прикрашається, які в ньому люди, з кожним днем все більше усміхнені. Це хочу подякувати і вам, і вашій команді. Я знаю, що команда у вас дуже-дуже хороша, що вона завжди поруч з вами, і коли весело, і коли сумно, і вона вам допомагає, і навколо вас об'єднані такі чудові і прекрасні люди. Оля Іванівна, низький вам уклін від всієї Київщини. І хочу подякувати, що якби було більше таких господинь, як у нас на Україні, то кожне село було б таким би квітучим, і в кожному селі були б такі чудові люди, усміхнені, гарні, веселі. А від себе хочу подарити такий, від себе, від нашої профспілки, від Київщини, подарити такий скромний подаруночок. Це щоб вам м'яко стелилося, зручно вкривалося, і щоб воно вас оберігало, і щастя, і добра вам, і вашим. Зі святом вас!
Дуже велике слова вдячності, тому що ви почули, що це фермерство, що це вже піднімається сільське господарство і буде процвітати. Коли такі люди до нас вже приїжджають в гості, які виступають, які дарують нам дарунки, то ми, я думаю, об'єднанимося, допоможемо, піднімемо це сільське господарство. І на наших паях не будуть рости бур'яни, а будуть вони засіяні. Я надіюсь на це і я думаю, що це буде дуже скоро. Спасибі вам. Але я думаю, більші оплески дайте нашим гостям за подарунки.
Сьогодні йду до церкви, щоб люди не казали, що о, Іван не був вже у церкві цілий рік. Помию завтра вікна, щоб люди не казали, що у Івана вікна не миті цілий рік. Моя хата з краю, нічого не знаю, мені добре так, як є, так, як є. Лише би сусіди нічого не казали, що у мене щось не так, не так є.
На Івана Купала, на калину роса впала, в нас на Вулиці Купала, Купала на Івана, на Івана Купала.
عاشق تو بودم، از دست تو خیلی راضی بودم، اما تو بد شیطونی کردی. روزی بود عاشق تو بودم، از دستت خیلی راضی بودم، اما تو بد شیطونی کردی.
Від коріння родоводу має чари, має вроду, має чари, має вроду. Красуня козачка, наче ягідка, красуня козачка, щира лагідна, красуня козачка незрадлива, я наймиліша, найгарніша чорнобрива, я наймиліша, найгарніша чорнобрива. Я неледача працьовита, серцем до людей відкрита, шепоруха господиня, родоводу берегинь, родоводу берегиня. Шепоруха господиня, родоводу берегиня, родоводу берегиня. Чорнобривая. Браво! Кумки-любки випивали, до ранку гуляли, кумки-любки випивали, до ранку гуляли, танцювали, дріпотіли і пісні співали, танцювали, дріпотіли і пісні співали.
Ой, на Івана Купала, Купала, на Івана Купала. На Івана Купала, Купала. Чути пісню край села, край села. На Івана Купала, Купала.
Ти собі не мороч, ти ж бо їй не рівня, а ти ж парубок такий сякий, а вона ще порівна. І разом і крута на вулиці, а два сом на параді грушка, а вона ще порушка.
Оце так, да, оце так, да. Так, ти давайте, давай,
Давай!